Ви повинні розуміти, що зупинка та стоянка ось в цьому місці, з цього боку дороги, є забороненою. Проте в межах населеного пункту транспортні засоби можна поставити на зупинку і стоянку з другого боку дороги, якщо в цьому місці немає такого знаку. Тобто дія цього знаку з цього боку дороги не поширюється на цю сторону дороги. Проте до цього знаку може бути ось така табличка. Тут ця цифра може бути в метрах записана різною. І ця табличка буде означати, що дія цього знаку поширюється на цю сторону дороги та на цю сторону дороги. Відповідно, зупинка і стоянка в даних місцях буде також забороненою.